Христос посеред нас. На календарі середа, одинадцяте липня. На богослужінні звершується літургія Іоанна Златоустого, де читається Євангеліє від Матфія, в якому чуємо слова із притч Спасителя про Царство Небесне. Царство Небесне подібне до зерна гірчичного, що взяв чоловік і посіяв на полі своїм. Воно найдрібніше з усього насіння, але коли виросте, стає більше від усіх злаків і стає деревом, де птахи небесні ховаються у гіллях його. Дорогі брати і сестри, нагадуємо вам, що сьогодні останній день Петрового посту. Страви вживаються тільки з рослинною олією.
Нині Свята Православна Церква вшановує перенесення мощей мучеників, безсрібників і чудотворців Кіру та Іоанна, преподобних Сергія і Германа, валаамських чудотворців. А також почитає ікону Божої Матері, яку називаємо Троєручниця. У наш час чудодійна святиня знаходиться на Афоні, у Хілендарському монастирі, в соборному храмі. Історія свідчить, що у восьмому столітті Троєручниця була особистою іконою святого Івана Дамаскіна. Він інтенсивно протестував проти політики іконоборства і писав листи візантійському імператору Леону третьому. Як міністр дамаського халіфа, святий Іоанн був недосяжним для гніву імператора Візантії, але той зумів обрехати його перед халіфом. За кару халіф відрубав святому Іоаннові кисть правої руки, але святий випросив цю кисть собі у Богородиці. Від довгої молитви перед іконою Божої Матері він заснув, а прокинувшись, побачив, що кисть приросла, рука неушкоджена, а йому було явлено завдання безперервно працювати цією рукою на захист церкви і святинь. Як подяку святий Іоанн прирубив срібну кисть до ікони, з того часу її називають Троєручниця. А після свого постригу в монахи святиню Іоанн Дамаскін передав у лавру святого Сави. За переказами, святитель написав подячну пісню Матері Божій «А тебе радується благодатная всякая тварь», яка є задостойником на літургії святого Василія Великого.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто носить імена Кіра, Іванна, Сергій та Герман. Дорогі брати і сестри, скільки б гріхів не було у кого, і які б великі вони не були, говорить святитель Тихон Задонський, у Бога милосердя ще більше, тому що як він сам нескінченний, так і милість його нескінченна. Тож нехай Господь укріпляє вас своїм милосердям.